У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про Другу світову війну в контексті нинішньої російсько-української війни. Як кремлівська пропаганда створювала агресивний культ великої перемоги і як Росія практично привласнила перемогу у Другій світовій війні. Більше почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні середа, сьоме травня, тисяча сто шістдесят дев'ята доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, Україна офіційно відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом восьмого травня, як це робить більшість країн Європи. Відповідний закон підписав президент України Володимир Зеленський і підтримали народні депутати. Чому восьме, а не дев'яте травня, пояснює професор, доктор історичних наук Юрій Котляр. Пряма мова далі.
сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о другій годині ночі в місті Реймс, це територія Франції, відбулося підписання безумовної капітуляції німецької а, армії. Таким чином, нібито ми повинні були рахувати сьоме травня днем завершення цієї німецько-радянської війни. Але справа в тому, що згідно цього договору вступити він в дію, тобто отримати чинність, повинен був восьмого травня о двадцять третій нуль нуль. Зона окупації союзників, а це фактично зона їхнього контролю, Франція не задовольнила особисто Йосипа Сталіна, і він завважав про те, що необхідно перепідписати цей договір в тій зоні, яку контролював Радянський Союз. Враховуючи, що внесок Радянського Союзу у розгром німецьких військ і взагалі фашистських військ був надзвичайно великий. Тому буквально через невеличкий проміжок часу в передмісті Берліна, а це було восьмого травня о двадцять другій сорок три, було ще раз перепідписано акт про капітуляцію Німеччини. А далі події, які відбувалися, це події, які вже відносяться до так званої історичної хронології. Згідно Європи і е, тих часових поясів, які існували в той час, дійсно в Німеччині, в Берліні було восьме травня, двадцять друга година сорок три хвилини. Згідно попереднього договору, знову ж таки, восьме травня, двадцять третя година, це також восьме травня. Але час по Москві відрізнявся на дві години. Таким чином, момент підписання чи момент введення в чинність даного акту на території Радянського Союзу було дев'яте травня. Тому, з точки зору європейців, восьме травня закінчення війни. З точки зору Радянського Союзу, в реаліях того часу закінчення війни дев'ятого травня. Тобто ніякої невідповідності в цьому не існує. І восьме, і дев'яте травня відповідає історичним реальностям. Тепер стосовно самого свята перемоги. Дійсно, указом Сталіна о дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року стало Днем перемоги. Але буквально через декілька років, уже в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, це свято було відмінено. Зрозуміло, країна перебувала в страшенній розрусі, треба було її відновлювати. Фактично ще продовжувалася українсько-радянська війна, загони УПА активно діяли на території Західної України. В країні була величезна кількість людей з інвалідністю, велика кількість колишніх учасників бойових дій потрапили до Сибіру і так далі і тому подібне. І не забуваємо тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, третій голодомор на території України. Тобто було явно не до святкування, да й було багато жертв цієї війни і тих людей, які розуміли, що це зовсім не позитивний момент.
Тому, за словами Юрія Котляра, з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року і до смерті Сталіна, а потім і за правління Хрущова, в Радянському Союзі не святкували День перемоги. Відновлення святкування і військового параду відбулося у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, вже за часів Брежнєва. Відтоді і почався створюватися культ перемоги. Юрій Котляр далі.
Великі країни не можуть існувати без певного якогось ідеологічного міфу. Попередній ідеологічний міф, міф про Велику жовтневу соціалістичну революцію, який існував майже п'ятдесят років в Радянському Союзі, все більше і більше відходив на ні, тому що з'явилися нові герої і з'явився новий час. А відповідно до того, наприклад, міфу про Велику жовтневу соціалістичну революцію і громадянську війну були певні герої, ну, наприклад, це е, герої роману Миколи Островського «Як гартувалася сталь» із Павлом Корчагіним, ідеальний молодий герой, який е, бореться за нове майбутнє. З іншого боку, після закінчення е, на той час, як вважалося, Великої вітчизняної е, війни, було створено нових героїв. Фадєєв декілька разів переписував «Молоду гвардію», було створено фільми, було створено нових героїв, героїв Радянського Союзу, підпільників, хоча насправді справи були зовсім в іншому, але тим не менше міф почав активно діяти. І в реаліях Подальшого, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і до кінця Радянського Союзу, найголовнішим ідеологічним патріотичним міфом країни був міф про велику перемогу. З точки зору історії це була дійсно перемога, тому що, спираючись на силу всіх тодішніх союзних республік, вдалося перемогти м- німецько-румунських загарбників. І зрозуміло, що українці зіграли в цьому надзвичайно велику роль. Про це не слід забувати. Але знову ж таки, війна – це не лише перемоги, це іще і трагедії. І якраз трагедії війни в період Другої світової війни були одними із найбільших.
Як наративи Р Ф про дев'яте травня трансформувалися в реаліях російсько-української війни та як сприймаються миколаївцями? Про це говоримо з професоркою, докторкою політичних наук Наталією Ніколаєнко. Вона з нами вже на зв'язку. Пані Наталю, чому дев'яте травня є таким сакраментальним святом для росіян і таким агресивним?
Росія підхопила це побєдобєсія і зробила його такою собі родзинкою на всій ієрархії, на всій мапі російської пропагандистської машини. Чому? Тому що чим далі від події, тим більше можна написати абсолютно фантастичних історій, в яких буде вірити нове покоління. Чим далі від сорок п'ятого року, тим більше було привідів говорити про особливу роль Росії. Чим далі від сорок п'ятого року, тим менше свідків страхіть, жахів, свідків покалічених людей, які пройшли в сорок п'ятому році, свідків концтаборів, свідків е, тих злодіянь, які відбулися під час Другої світової війни. Тому е, свято дев'яте травня завжди використовувалося в сучасній Росії як такий головний прапор, головний жупел російської пропаганди. Тому що тоталітаризм без пропаганди, без е, маніпуляцій, штучних видуманих історій, міфів, наративів існувати не може. Якщо ми говоримо про е, російсько-українську війну, то зрозуміло, що Росії ідеологічно вигідно сьогодні говорити про свою зверхність, перевагу, про свій великий внесок, як вони кажуть, великий вклад в війну. І просто замовчувати вклад всіх інших е, радянських республік.
Ну, це таке привласнення перемоги, і чому дозволили Росії привласнити цю перемогу?
Я навіть, е, знаєте, Використала термін не привласнення, а приватизація перемоги. Приватизація всіх радянських здобутків, відторгнення всього поганого, що є в уяві пересічного там російського громадянина із Радянського Союзу. Тобто черги там, жахливі якісь умови в лікарнях, це були у всіх. А перемога була тільки в Росії. Чому так? Тому що так працює російська пострадянська пропагандистська машина. Вона будується на міфі, на певному переконанні, що саме було так, як говорить, наприклад, російське телебачення. Тому що ящик в Росії все ж таки дивиться більшість, тому що холодильник поки що сьогодні ящик не переміг. Тому що телебачення, з огляду на те, що Росія величезна країна за територією, багато дуже живе людей без інтернету, без зв'язку повноцінного, без туалету, без водопроводу, вони, звичайно, дивляться телевізор. А з телевізора лється гарна картинка про великий російський народ, про великий могучу мову, про велику перемогу. Це, знаєте, ось оце побєдобєсія, воно не виникло так раз і виникло там в чотирнадцятому році, чи там в двохтисячних роках, чи там до вісімдесятиріччя закінчення Другої.
Воно поступово набирало своїх обертів.
Воно, воно, розумієте, воно як маховик поступово набирало обертів, поступово обростало міфами, обростало різноманітними е, історіями, різноманітними байками. І я вам що хочу сказати, що для мене дуже таке неприємне, що дуже багато е, істориків, європейських, американських, вони в цьому ключі і розглядають е, роль е, Росії. Е, Ніхто не дивиться на цифри, ніхто не дивиться на кількість окупованої території, кількість загиблих білорусів, е, українців, інших е, народів. Мене дивує,
Тобто, якщо так розібратися, то а, Росія, Росія, Російська Федерація постраждала менше, ніж Україна і Білорусь.
так, найбільша постраждалою територією офіційно визнано є територія Білорусі. Вона була загарбана повністю, як і територія України, але дуже багато спаленого, знищених ресурсів. А Росії всього-навсього було загарбано до десяти відсотків. Ну, тобто європейська частина території.
Масштаби мілітаризації суспільства російського, вони просто жахають. Коли ти бачиш, що Немовлят із пелюшок уже привчають ось до цього культу перемоги.
Розумієте, пропагандистська машина, вона працює таким чином, що вона постійно потребує жертв. Вона потребує жертв, і я говорю про жертви з боку свідомості російських громадян. Тобто весь час потрібно придумувати нові історії, весь час придумувати потрібно нові атрибути. Це вже немовлята пішли. Пішли історії вже пов'язані з російсько-українською війною. Уже там трубу Суджі носять, цілують, ставлять її пам'ятники. Уже неймовірні.
Тобто вже і елементи нинішньої війни сюди ж вплітають.
Так, і починається уже віночок вплетіння елементів війни із сучасної. Чому? Ну тому що е, людська свідомість, вона е, сприймає те, що бачить, а всі е, спостерігають за цією війною, всі бачать, всі, там, е, у них багато СВОшників, вони приїжджають додому, щось розповідають, плюс це телебачення, радіо, плюс е, наратив на наративі е, такий е, зроб, робить такий е, наслоювання, і відбувається мікс, в якому людина розібратися не може у фактах. Але людина чітко знає, що Росія переможе, Росія всіх перемогла, переможе і в цій війні. Війна не з Україною, а з НАТО. Тобто суб'єкт пропаганди, суб'єкт маніпуляції, він знає, що він робить. Тобто Кремль, адміністрація Путіна і сам, власне, диктатор, вони розуміють, що без пропагандистської машини змусити росіяни та йти воювати лише за одні гроші, цього буде недостатньо. Потрібно саме от таке побідобєсіє, і під час от повномасштабки, це вже третє побідобєсіє, яке ми спостерігаємо. Я не можу сказати, що воно якесь яскравіше, ніж минулі е, рази, але за всю історію сучасної, от побідоносної такої, в кавичках, історії Росії можна зазначити, це в п'ятому році ленточки колорадські, як ми їх стали називати, тому що
Це вони тоді появилися тільки, так?
вони саме появилися на травень дві тисячі п'ятого року, і, можна сказати, Миколаїв був обвішаний, Одеса, і тільки деякі фахівці розуміли, що це веде нас до катастрофи. Тут, розумієте, ще один такий є нюанс. Російська пропагандистська машина працює. Це зрозуміло, вже зрозуміло, яким чином, що і хто протидіє всій машині. Ніхто не протидіє. Той же самий безсмертний полк, який ходив ходою, особливо яскраво уже під кінець правління Ющенка і розквітнув із початком приходу Януковича до влади, із діяльністю партії регіонів. Миколаїв, Одеса, Київ. Є дуже багато фотографій, де відомі політики із цими всіми портретами, де і наші місцеві політики ходили з цими портретами. Ось такі робляться точкові акції, ось такі робляться точкові маркери. Ви одягли на себе колоратку, значить ви наш, да? Ви пішли з портретом, значить прибічники. Чим більше було таких парадів, тим більше Кремль був впевнений в тому, що е, він правильно е, робить по просуванню інформаційної повістки, що е, Москва все ж таки збере всі республіки під крилом, е, яка там буде назва, ну назвемо це Радянський Союз два нуль, да, проект, який мав би висвітлитися в двадцять другому році. Тобто самі держави, і, надо чесно сказати, і сама Україна, і українська еліта, і українська наукова спільнота цьому спонукали. В Донецьку, в Луганську, в Криму різноманітні російські кружки, клуби по вивченню російської історії, Стрілков приїжджав, Дугін приїжджав, лекції читалися, відкриття в Севастополі філіалу Московського государственного університету з помпою.
Все це давало Росії карт-бланш для того, щоб вони ось пішли війною.
Так, так. Все це давало підстави думати Москві, що вона тут повноцінна господарка, як в наших головах, так в наших економічних планах, так е, всюди вона. Москва була всюди. Особливо,
Миколаївці за ці роки уже повномасштабної війни виробили стійкість до цих впливів і наративів Кремля?
я б сказала, не виробили, а виробляємо. Українська спільнота важко, з кров'ю, з нервами виробляє цю стійкість, але виробляє. Особливо, звичайно, це почалося після двадцять другого року. Все-таки потрібно констатувати, що з чотирнадцятого по двадцять другий ця стійкість вироблялася дуже й дуже повільно і лише, ну, в таких академічних колах, можливо, частково в журналістських колах, але не в більшості громадян, тому що війна була десь там далеко, нічого на голову не сипалося, про якісь там звірства розповідали, але це знову таки, це начебто справа була Донбасу і Криму. Крим взагалі мирним шляхом відійшов, як люблять деякі говорити наші ватники місцеві, розумієте? А ось двадцять другим Буча, Ірпінь, інші місця, Херсонщина, вона показала, Кривавий оскал російського солдата і російської пропаганди. Люди, які вийшли з полону, з катівень, вони розповіли, що таке Росія, що таке російська машина пропагандистська. І ми ж бачимо, як на Запоріжжі, в Мелітополі, на Херсонщині, на частині окупованої території, як відбуваються сьогоднішні всі ці події, як українські в минулому вчителі понадягали гімнастерки, проводять вечори, проводять всі ці заходи присвячені, розумієте? Тому ця стійкість тільки виробляється. Але можу сказати, що ми на правильному шляху.
Те, що ми відзначаємо восьмого травня День перемоги над нацизмом, все-таки це ще один спосіб відійти від колишнього радянського минулого, відокремитись від Росії.
Так, Україна разом з Європою, Україна разом з цивілізованим світом, не варварським світом. Це правильне рішення.
Професорка, докторка політичних наук Наталія Ніколаєнко була з нами на зв'язку. Говорили про агресивний культ Дня перемоги в Р Ф та чому нащадки переможців фашизму зараз ведуть загарбницьку війну проти України. На сьогодні все. Дякую, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково почуємось.